Сьогодні ми проведемо дослід, який переконує нас, що перешкоду, радіоперешкоду можливо перекинути за допомогою саморобного торсіонного генератора в майбутнє на пару секунд. Вмикаю. Вимикаю. Як бачите по радіо, як ви чуєте по радіо, радіоперешкода була, навіть коли напруги вже на торсіонному генераторі не було. Тобто радіоперешкода чітко пролетіла із минулого в майбутнє на три секунди за допомогою цього торсіонного генератора. Я вже спалив більше десяти транзисторів І Р Ф П чотириста шістдесят. Діло в тому, що для цього торсіонного генератора, який складається із спіралі, із залізної металічної пластинки шириною десять міліметрів, тут сорок вісім витків, і вона в ізоляції, ця металічна пластинка. На неї подається плюс. Чим більше, тим краще. Ну, я поподавав плюс сімдесят вольт, коли транзистори горіли. І потужний високочастотний імпульс від саморобного генератора на мікросхемі Н Е п'ятсот п'ятдесят п'ять і, і транзистор І Р Ф П чотириста шістдесят. Значить, частота приблизно сто кілогерц. сто кілогерц. Значить, ми подаємо імпульс. Е, е, електрони. От це дуже важливе відкриття. Воно дуже дорого коштує для всього, як то кажуть, для всієї нашої історії. Діло в тому, що коли електрон, пучок електронів прискорених летить вздовж такого от спірального анода, коли який заряжен, заряджений позитивно, він генерує потужне торсіонне поле, яке здатне пронизувати простір і час миттєво. Оці торсіонні генератори, що я робив там на магнітах, на желізній пластині, що то сім-п'ять років тому назад, вони хоч, може, і створюють торсіонне поле, але вони такі незначні, погані. Саме найкращий торсіонний генератор — це той, значить, у якого пучок електронів летить навколо зарядженого пози-, плюс позитивного заряду, плюса. Бажано навколо а, атомів пози-, навколо протонів водорода, навколо іонів, навколо протонів водорода. Заряджений пучок електронів летить. От коли він летить, цей пучок електронів навколо заряджених, позитивно заряджених протонів атомних, він створює потужний квантовий вихр квантово-вихрового ядерного квантово-вихрового поля, торсіонний вихор, який пронизує простір і час. Все, спасибі за увагу, всіх благ.